Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо, як в галузевій CRM-системі G+ CRM для забудовника масово додати задачі до лідів. Робочих ситуацій, в яких потрібно масово додавати задачі до лідів, безліч. Розглянемо декілька контекстів. Наприклад, необхідно встановити задачу дзвінок після перегляду ЖК або перегляду об'єктів нерухомості, або ж дзвінок після виставки, або ж відправити лист і так далі. Таких ситуацій, коли керівнику необхідно встановити задачі на безліч, можливо, це десятки, а іноді сотні лідів, багато. Розглянемо, як це зробити. В першу чергу оберемо, який етап даної вибірки лідів. Наприклад, оберемо такий, як показ здійснено. І змоделюємо ситуацію, що після здійсненого показу необхідно здійснити кожному з даних 17 лідів дзвінок і дізнатися про подальші плани з покупки нерухомості. Для того, щоб це реалізувати, в першу чергу обираємо всю вибірку «Показ здійснено». Для цього біля назви етапу вирви натискаємо загальний чекбокс, який, як ви бачите, вибирає всі ліди даного етапу. І ми бачимо, що виділено 17 лідів. Таким чином, на панелі швидкого доступу натискаємо три кнопки і біля символу плюс завдання натискаємо в випадаючому меню «Додати завдання». Тепер ми можемо створити назву даного завдання і вказати час та додаткові параметри. До прикладу, вкажемо зателефонувати ліду, дізнатись рішення про інвестиції. Оберемо колір і коли починається дана задача. Наприклад, нехай вона починається завтра вранці, закінчується через годину і нагадування буде встановлено за 15 хвилин до початку. В описі до даної задачі ми можемо вказати додаткову інформацію для менеджера. Бачимо, що дана інформація в описі вказана, натискаємо «Зберегти». Тепер така наша дія призвела до того, що 17 лідам даного етапу показ здійснено автоматично всім за рахунок єдиного флоу встановлено одинакове завдання – зателефонувати та дізнатись рішення про інвестиції. Давайте відкриємо будь-який з лідів, наприклад, нехай це буде лід Павло, і бачимо, що в даного ліда дійсно встановлена задача зателефонувати ліду, дізнатись про рішення інвестицій. Таким чином, G+ надає можливість керівнику масово працювати з лідами, встановлювати на ліди масові задачі і, відповідно, контролювати ефективність роботи відділу, який знаходиться в підпорядкуванні відділу продажів.
Поставте вподобайку, підпишіться на канал для того, щоб знати ще більше корисних порад з ефективного використання G+ CRM в роботі керівника відділу продажу. До зустрічі в наступному оглядовому відео.